Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гринишин, і зараз поведемо мову про те, яку ж ідентичність московити намагаються вкрасти у українців. Поїхали. Це ідентичність Русі, русин, малорос. Бо вони прагнуть зробити так, щоб на базі національних проєктів 19 століття українці боролися між собою, сварилися між собою, конфліктували між собою і навіть воювали між собою. Бо, бачите, в 19 столітті був проект український національний і був проект національний малоросійський, коли люди хотіли, щоб їхня батьківщина називалася малоросами, а вони називалися малоросами. А інші хотіли, щоб їхня батьківщина називалася Україною і щоб вони називалися українцями. І ця дискусія тривала доволі пристойний час. І дійсно була базою для формування ідентичності і для формування національної свідомості. І треба зрозуміти, що насправді Малоросія ніяким чином не означало якоїсь підкореності Великоросії. А навпаки, мова йшла про те, що це було осердя Русі, давній історичний центр Русі, Мала Русь. І Малоросія дійсно була окремою країною від Великоросії, від земель, які колись до Русі були прилучені, а точніше були колонізовані Руссю. І через певний час просто відпали, потрапивши під владу Золотої Орди, потім там сформувавши Московське князівство, Московське царство, і тільки у 18 столітті, а саме 1721 року, вирішили назватися нашою давньою назвою Русь, Росія, змінивши лише наголос, кажучи, що вони тепер не Росія, а Росія. І тому нам не варто сваритися між собою. Ми українці чи ми малороси. Звісно, зараз в 21 столітті ми маємо повністю чітко виражену українську ідентичність, і наша давня історична назва малороси є просто давньою історичною назвою. Немає зараз жодного стосунку до сучасної ідентичності.